Сьогодні ділюсь простим салатиком на святковий стіл. Для початку смажу яєчні млинці. У мене буде їх три штучки. Для цього я збиваю три яєчка. А, дійсно, ви ж казали яєчками не називати. Три яйця. Додаю щіпку солі, трішечки перчику і обсмажую три млинця. Залишаю їх на дощечці вихолонути. А після цього на сковорідку я викладаю нарізані шампіньйони, обсмажую їх до випарування рідини і потім до них додаю цибульку нарізану. Також гарненько обсмажую до золотистості, трішки олії вливаю, сіль, перець. Млинці охололи, я їх нарізаю тоненькою соломкою. Також я відварила дві курячі грудки в підсоленій водичці з лавровим листом і розділяю її на волокна. Викладаю все в зручну форму, щоб воно гарненько охолонуло. І також одним із інгредієнтів буде ще морква по-корейськи. Всі продукти у мене підсолені, тому солити салат я більше не буду. Додаю майонез і гарно перемішую. Такий салат виходить дуже смачний. Смак в нього неймовірний. Він підходить і на кожний день, і на святковий стіл. Обов'язково скуштуйте. Це дуже просто, смачно і доступно. Бажаю смачного!